Батальйон "Айдар" не ділитимуть. Командиром буде не нинішній виконувач обов'язків комбата Євген Пташник і не Сергій Мельничук, а третя особа. Про це розповів речник Генштабу Владислав Селезньов, коментуючи заяву нардепа Сергія Мельничука про те, що "Айдар" поділять на дві частини. Скласти депутатський мандат від Сергія Мельничука вимагає лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Пояснює, що приводом до цього стали акції протесту під Міністерством оборони. Нагадаю, минулої п'ятниці та цього понеділка бійці батальйону "Айдар", які підтримують колишнього комбата, і сам Мельничук, пікетували міністерство, вимагали звільнити призначеного Міноборони командира батальйону Євгена Пташника.
Я вважаю, що блокування Міністерства оборони в умовах війни – це державна зрада, це абсолютно неприпустимі речі. І тому ми вимагаємо від Сергія Мельничука, який на моєму горбу став народним депутатом, скласти мандат.
Я можу сказати, що він на горбу Айдара в'їхав в Раду, тому що останні тижні його передвиборчої кампанії фактично звели його прихильників на нівець.
Чи будете складати мандат?
Ми зараз будемо приймати поправку, от, і щоб дозволити командирам, які зараз прийшли в парламент, приймати участь в бойових діях і захищати країну. Якщо поправка буде прийнята, тоді ваше запитання вже спростовано.
Все нормально. Можна? Це відповідь нормально.